Ну от погрожує путінозамінник та заступник секретаря Радбезу Росії Дмитрій Медведєв дійти до міста Лева. Ну от рашисти до річки Бахмутки у Бахмуті ледве дійшли, а зараз от такий вже меседж з'являється про начебто хочуть до Львова дойти. От цей меседж, він для потенційних мобілізантів чи для підтримання власного такого іміджу?
Ну, ви знаєте, алкоголіки, вони коли п'ють, то у них буває така річ, що там ем, з кожним тостом все більше і більше перемог і вихвалянь якихось відбувається. Очевидно, Медведєв, який полюбляє бояришник, десь лишнього хильнув і вже, не маючи змоги розповідати про якісь реальні перемоги, почав марити вже тим, що російська армія дійде і до Києва, і до Львова. Ну, я не хочу нагадати Медведєву, який, знаєте, мені здається, що він вирішив такий будь лайт Жириновський, намагатися якісь робити такі заяви. Ну, не виходить в тебе, не виходить. Е, окрім е, сміху і гумору, е, на всі ці заяви не можна дивитись. Так от, е, вже під Львовом російська армія, під Києвом російська армія вже була. Я хочу Медведєву нагадати. То що ж ви не пішли на Львів, а забрали свої війська і е, під натиском і під тиском Збройних сил України е, пішли назад на свою територію. І зараз граєтесь там в, в контрнаступи в, на, на Донбасі і на півдні України. Ну, трошки треба з реальністю відчувати, що відбувається. А насправді ці всі заяви про візьмем Київ, візьмем Львів, про війну з НАТО, про те, що Росія воює з три і шість десятих мільйонами чоловік в, в армії країн НАТО, вони ж зрозумілі, щось треба ваті розповідати. Вата ніяк не може зрозуміти, що ж таке, год ми там воюємо, у нас спеціальна воєнна операція, год ми туди відправляємо людей, мобілізацію проводимо, зброю якусь направляємо, і нічого не відбувається. Ну, якось треба пояснювати. Але, здається, вже і ватани не дуже вірять в те, що е, російська армія воює з натівською армією, що із-за того Росія не може ніяк перемогти. Ну, знаєте, коли Медведєв розказує про санітарні зони, я б йому радив би взагалі з санітарами зв'язатись і поїхати черговий раз проколотись від алкоголізму, щоб трошки з цього дурману вийти.
Ну і от, до речі, Пригожин заперечив заяву Кремля про те, що Росія воює з НАТО в Україні, а ще поставив під сумнів, чи дійсно в Україні є нацисти, як постійно стверджують у Російській Федерації. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там зазначають, що Пригожин заявив, що Росія воює виключно з українцями, які оснащені обладнанням, наданим НАТО, і деякими русофобськими найманцями, які добровільно підтримують Україну, але не з самим НАТО. І попри це додають у звіті, що ватажок П В К «Вагнер» Пригожин пом'якшив свою риторику щодо Міністерства оборони Росії. Ймовірно, він побоюється повністю втратити свої сили найманців у Бахмуті. От як ви вважаєте, такий розсинхрон у заявах Пригожина та Медведєва, з чим він пов'язаний?
Тобі з чим не пов'язаний? Послухайте, Пригожин, і я про це не раз в ефірі найкращого телеканалу України, який має назву «Апостроф», говорив, що Пригожин взагалі це такий витратний матеріал. І він на коні був восени тоді, коли це треба було російській пропаганді і російській владі. Ну, як тільки він стане непотрібним, ну, уберуть його. Ну, він же ж перший кандидат на видачу від Російської Федерації а, в Гаагський трибунал чи в будь-який трибунал, який буде створено по Росії. Він взагалі підходящий а, якраз персонаж. І те, що він зараз зм'якшує риторику, що він там розповідає якісь казки про війну, де менше має суперечностей з Міністерством оборони, це все лягає в цей контекст. Пригожин зараз боїться. Він е, відпрацює те, що треба відпрацювати, а далі доля його зрозуміла. Ніяким кандидатом в президенти він не буде. Він в найкращому разі е, буде десь там тихенько сидіти в якомусь Зажопинську і згадувати ті е, свої бойові якісь речі. А в найгіршому випадку, і я думаю, що в принципі загалом це його доля, ну його приберуть. Приберуть, тому що він, власне, на, для Росії буде персонажем надзвичайно складним. А от всі ті, хто був в Ч В К «Вагнер», вони ж повернуться з фронту, ну хто не повернеться в пакеті, вони повернуться з фронту. І там будуть колосальні соціальні проблеми. Зеки, які повоювали, які тримали в руках зброю, які вбивали, які е, фактично отримали там психологічні і соціальні травми на фронті, вони повернуться, і це будуть такі всплески криміналу і всплески різноманітних а, напруженостей в регіонах. Тому, власне, з Вагнером треба буде закінчувати, і закінчувати з тими людьми, хто був до нього дотичним. Ну, і, і тому я вважаю, що з Пригожиним вчинять або видадуть його під якийсь трибунал, коли прийде час, або просто приберуть, тому що нікому він там в Росії не потрібен.
А можливо, Пригожин все це розуміє і починає готувати для себе якісь шляхи відходу. От нещодавно в виданні Bloomberg з'явилась стаття про те, що Пригожин знову хоче сконцентрувати свою увагу на країнах Африки і туди поставляти своїх найманців.
Ну, слухайте, ні, нічого він, він реально і тверезо, якщо він реально тверезо мисляча людина, він прекрасно розуміє, що ніякими заявами він не зможе пом'якшити а, своє майбутнє для країн Заходу. Він в будь-якому разі залишиться злочинець. Що б він не говорив, які б він заяви не робив. І те, що там Блумберг пише, що він для Африки буде постачати якихось озброєних людей, у самого Пригожина особиста доля, вона однозначно визначена. Він військовий злочинець. І що б він не заявляв, і як би він не заявляв, я вам більше скажу, йому навіть з країн Заходу можуть говорити про те, що якщо ти, наприклад, там переберешся в Африку, ми тебе чіпати не будемо, там і так далі, і так далі. І він буде прекрасно розуміти, що це ловушка, де його виманять на певну територію або нейтральну територію, і далі його майбутнє в суді.
Ну і от, до речі, ще одна цікава новина з'явилася про те, що у Чорноморському флоті Росії вперше офіційно визнали втрату великого десантного корабля «Саратов», який ще двадцять четвертого березня двадцять другого року знищили ракетним ударом у порту окупованого Бердянська. І от Крим Реалії пишуть, що е, про загибель корабля заговорив командир Кримської бази Чорноморського флоту Фелікс Меньков під час відкриття у Севастополі пам'ятної дошки. Ну і окрім Саратова, він також визнав втрати серед моряків десантних кораблів «Цезар Куніков» та «Новочеркаський». Ці кораблі рік тому пошкодили разом із В Д К «Орський». І з цієї нагоди саме головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний показав відео знищення цього Саратова. Маємо це відео, можемо його подивитися зараз.
Ну, ось таке побачили ми відео, як знищували корабель «Саратов». От очевидно, що вказівку публічно визнати саме втрату цього корабля у Чорноморському флоті отримали зверху. Як ви вважаєте, хто міг віддати такий наказ і чому саме зараз на річницю фактично з'являється така інформація?
Мені важко сказати, хто і чому віддав такий наказ, але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що все таємне коли стає явним і зрозумілим, і е, це живі реальні люди, які загинули, це відсутність кораблів е, в порту. Зрозуміло, що це якась є напруженість серед е, військово-морського флоту Російської Федерації, я маю на увазі офіцерів, мічманів і матросів, по причині того, що люди загинули, а вони фактично в статусі невідомих. Тобто, і, можливо, навіть і стояло питання про те, що їм там виплачувати чи не виплачувати. Тому зараз на Чорноморському морському флоті намагаються публічно відкривати ці дані, і, очевидно, ці дані будуть важливою, важливою річчю, знаєте, тому, що приймати якісь рішення військово, керівники військово-морського флоту будуть уже зважаючи на те, що відбулись такі серйозні втрати. Бо Саратов насправді це є досить серйозний військовий корабель, який одним з перших загинув. А і тоді вони не могли про це говорити, бо якщо ви пригадаєте, що відбувалось рік тому, а, все-таки ще росіяни були в стані, я маю на увазі пересічні росіяни, які дивляться телевізор, в стані Київ за три дні, ну, трошки затримались до кінця березня. Ще ж навіть місяць не минув з моменту повномасштабного наступу. І дуже добре, що Залужний допоміг росіянам подивитись, власне, як це відбувалось, а не слухати бравурні промови, які говорили там в Чорноморському флоті біля, власне, цих таблич.
Ну і також ще про росіян, але про інших поговоримо. Служба безпеки України затримала двох агентів Еф Ес Бе Ер Еф, серед них інженер-конструктор заводу «Мотор Січ». Під час затримання зрадник виконував розвідувальне завдання, він фотографував будівлі військового шпиталю та прокуратури. Ну і ще одним російським агентом виявився сімнадцятирічний житель Київщини. Хлопця затримали, коли він намагався сфотографувати одну з будівель Де Ес Ен Ес. І обидва затримані, вони сприяли проведенню ракетних ударів та підготовки диверсій на території регіонів. Про це зазначили в ес бе у. Нагадаю, що президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва затримали за державну зраду, і ес бе у встановило, що він фінансував так звану Де Ен Ер, а також продавав Росії авіадвигуни. Ну от така інформація. Часто ми розповідаємо про ось цих агентів Еф Ес Бе Російської Федерації, які діють на українських і оборонних підприємствах і загалом в наших структурах. От скільки ми ще будемо розповідати, скільки в нас в Україні лишилося ось цих російських агентів?
Я думаю, що розповідати ми будемо ще дуже довго, і дуже класно, що ес бе у затримує, власне, зрадників на різних рівнях. І коли ми зараз говоримо про цих, про це затримання, звісно, це, ну, пешки в якійсь грі, які швидше за все за якісь гроші намагались щось передати там росіянам. Но нам важливо зараз все-таки вичищати цих агентів з органів державної влади. Якщо ми будемо е, слухати якомога частіше повідомлення про те, що в тому органі державної влади, в тому органі державної влади затримано агентів Російської Федерації, то, власне, про таких пешек ми будемо чути все рідше і рідше. Насправді, Україна, яка була весь час своєї незалежності під прямим і непрямим впливом Російської Федерації, має дуже багато людей, які співпрацювали з цією країною, з країною-агресором. Хтось за гроші, хтось тому, що в званнях, когось навмисно відправляли сюди, хтось е, приймав, е, доходив до того, що приймав ключові державні рішення. Дуже багато таких прізвищ ми з вами, ну, принаймні, якщо не знаємо, то здогадуємося, що так було. Тому для Служби безпеки України варто зосередитись на тому, щоб вичистити цих агентів з органів державної влади.
Почула вас, пане Юрію. Дякую за такі цікаві і емоційні коментарі. Як завжди, будемо раді вас ще бачити в етері Апостроф ТВ. Нагадаю, Юрій Подорожній, політтехнолог, долучався до нашої розмови.